Всім привіт! А сьогодні я прийшла в Secret, Secret Tycoon. Тут якась повна фігня твориться, я не знаю. А, де холодильник? Можна мені якось поміняти? Будь ласка. Та ти, ну він ще на мене став. Холодильник, во. М, Можна я поміняю на. Ого, скільки тут фруктів додалося, я в шоці. Оце. Go. Мене дуже останнім часом почав лагати той. Ой. Ну, е, нічого, переживу. Як вона стрибає? Ну, норм стрибає, діс- жити можна, в принципі. Так, значить, куди ми сьогодні підемо? Підемо, підемо, підемо. Я не маю лимона? Я не пам'ятаю, чи я маю лимон. Вау, тут не знати що. <laughs> Текс. Текс. Давайте, поїхали, поїхали. Так, тут в нас лід, який ми ніколи не дістанемо. <laughs> Ой, тихо, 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 тихо. То ми маємо, то ми маємо. Можеш вийти, будь ласка. Ну, не хоче виходити. Тут у нас десь має бути, коротше, така нірка, я не знаю, чи вона зараз є. От не знаю, не знаю, не знаю. А вона отут ще часом. Де та нірка? Так, це легко, тому ми зараз візьмемо. Знаєте, що ми візьмемо? Ми навіть не чилі візьмемо, ми візьмемо перчик. Перчик, перчик, де наш перчик? Во, оця малютка така. Нікому не той вот вона. Не дана. Її тяжко дістати, я пам'ятаю, що перець тяжко дістати. Дивіться, як жорстко я стрибаю. Я пострибун. <laughs> Так, чекайте. А може і не перець треба було брати. Не знаю, коротше, зараз спробуємо залетіти. Ні, це треба швидше всього помідорчик. Ща візьмемо чилі. Саме, саме помідорок чилі. Бо там не є, там отакий помідорок є, є отакий чилі, який нам поможе в тому, щоб залізти в ту нору. Так, я не знаю, чи я зможу. Ну окей, добре, пішли. Може, ти підстрибнеш же, а не будеш кутитись. Ой, який ти.
Може, ти якось залізеш, а ні? Во, норм, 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 пролізно. Чекайте, куди тут треба? Як тут треба? Ви зараз реально, ви мене затиснули і тепер хочете щось вийти. Все. Вийшов. Так, я знаю, що тут є щур, який хоче нас вивести звідси. Винести. Хе. Тому я включила звук. Чуєте, які звуки? Ну так біжи, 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 я хочу це дістати. Що це таке? Відчуття, що воно мене зараз знайде і з'їсть. Ну, де б мене просто. Відчуваю, що воно за мною. Йдем. <laughs> Ніби щось від нас приховує. Ясно, що щось приховує. І ця нора не просто тут так. Реально? Тупік? Щур, забери мене звідси. Це він типа нюхає. А де? Я йду в правильному напрямку, якщо він зараз біжить за мною. Угу. Давайте на цей раз підемо отуда. Бо туди мені легше дібратись. Мені здається. Може повезе, може ні. Пішли.
А чого я не стрибаю, я щось не розумію. О! Що, йди в дупу. Та йди в дупу! Вибачте, будь ласка. Вай, який ти милий. You're real? You real? Ти хочеш, щоб я вийшла? Це тільки твоя думка. Ой. Качечка! Вона десь тут. Що, знову глухий кут? Ні. Я щось бачу. Щось нікому не потрібне та не гарне. Йдемо тепер цим боком. О, я пам'ятаю цю вилку. І ми підемо сюди. Не бий! Щур. Що ти від мене хочеш? Я от не розумію, що ти до мене причепився? Що я тобі роблю такого злого? Що я тобі в тому житті зробила? Що ти мене хочеш з'їсти? Що там? Ага, там глухий кіт. Кут. <laughs> Там глухий кіт. Якщо ми сьогодні нічого не знайдемо, то ви марно дивилися це відео. А в мене відчуття, що ми нічого не знайдемо. Вай. Просто легше, настільки легко стрибати. Я от щура зараз не чую зовсім. А, ну тепер чую. От згадай гамно і побачиш його. Я не хочу то робити. Залізь! Ми не виліземо. Тому, любі друзі, отако наше відео закінчується. Всім хочу бажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться, на цьому наше відео закінчиться. Всім па-па. Муа, люблю вас.